Мирного, спокійного, безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні у нас дуже велике свято. Сьогодні День нашої незалежності, День незалежності України. Я щиро хочу привітати всіх вас, шановні мої глядачі, з цим великим святом. Найперше, побажати миру, спокою, безпеки у ваших домівках, у ваших оселях, у ваших родинах, міцного здоров'ячка вам і вашим рідним. А ще я хочу щиро подякувати і вклонитися тим, завдячуючи кому ми сьогодні можемо відзначити це велике свято, нашим дорогим захисникам. Світла і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за незалежність нашої України. Слава і доземний уклін тим, хто зараз нас захищає, всім тим, хто зараз на передовій. Шановні мої глядачі, планувала на сьогодні зробити відео, знову ж таки, про нашу допомогу бійцям ЗСУ, але просто не встигаю. Фізично я не встигаю. Я обов'язково постараюся всі матеріали зібрати і зробити вже на початку наступного тижня. Багато чого ми вже відправили на фронт. Я їздила, знову ж таки, відправила кілька посилок. Я кажу ми, але ви знаєте, по правді кажучи, я це роблю сама. Просто єдине, що дуже прошу когось з сусідів, хто вміє, хто має водійські права, сідає в нашу машину і везе мене, тому що Славік постійно на роботі. От. Але я кажу, вдячна кожному і кожній, хто мені допомагає. Прийшли посилки, також прийшла посилка з дроном з Німеччини, прийшла посилка від Світлани Гамзи, з подарунками для наших бійців ЗСУ, від Сергія Шелудька, який також переслав деякі речі для наших бійців ЗСУ. От, знову ж таки, складаю список, дивлюся, кому що треба, знову пакую, знову їду на нову пошту, знову відправляю. Ви знаєте, шановні мої глядачі, якраз сьогодні подивилася, що мої сусіди зібралися, пішли на концерт. У нас дуже гарний церковний хор, вони дуже гарно співають. Вони вдяглися в вишиванки, пішли сьогодні, ну, на концерт. І ви знаєте, я впіймала себе на тому, що я просто не маю часу на те, щоб також десь піти на концерт чи просто відпочити. Сьогодні з самого дня я шукаю в інтернеті і по знайомих, я вишукую, що таке глушники до автомата АК-74. Я шукаю, які калібри є. Я шукаю, де знайти якісний оптичний приціл. Ви розумієте, хто про що, а я знову про наших захисників і про їхні потреби. Ви знаєте, я впіймала себе на тому, що якби зараз я навіть і мала вільний час піти на концерт, то я би туди знову йшла з скринькою для збирання грошей. Воно вже в мене, знаєте, таке, оця постійна думка про те, що потрібно кошти, вона вже постійно зі мною. І врано, і вдень, і ввечір. Шановні мої глядачі, допомагаємо чим можемо. Пам'ятаємо про те, що продовжуємо збір коштів на придбання дрона для хлопців 82-ї бригади.
Далі звернулися з проханням про допомогу бійці з 5-ї штурмової. Ще одні бійці, я зараз вже не можу пригадати, мені треба просто подивитися в телефон. Що потрібно? Потрібно оптичні приціли, нічні, якісні. Потрібно полум'я поглиначі на автомати, глушники на автомати. Потрібно кільком бійцям, ще потрібно плитоноски дві купити. І ще кільком бійцям потрібно купити дещо з одягу, форму і взуття. Шановні мої глядачі, День Незалежності України – це справді дуже величне свято, величне свято всього нашого українського народу. І ви знаєте, сьогодні з самого ранку мені мої соколики надсилають привітання, пишуть дуже гарні слова. Один боєць написав мені дуже гарний, переслав мені дуже гарний вірш. Мені наснилась перемога. Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла уранці до порогу, але важка її хода. В її волосі золотому вплелися пасма сивини. В очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни, чоло глибокі зморшки горя, а серце рана, що кровить, пульсує в ній безмежне море скорботи, суму, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола. Зайшла в мою хатину, сіла, сказала тихо: я прийшла. Шановні мої глядачі, наближаємо перемогу разом. Стверджуємо і укріплюємо незалежність нашої країни разом. Наші бійці на фронті, на передовій, а ми з вами в наших оселях, в наших домівках. Робимо все разом задля нашої спільної перемоги. І тоді все в нас буде добре. І все в нас з вами буде Україна. Слава Україні! Героям слава!